Після сьогоднішнього удару росіян по Чернігову, за даними МВС, на цей момент, на жаль, вже 11 загиблих, 22 травмованих і мінімум троє вважаються зниклими безвісти. На місці працюють пожежно-рятувальні загони. І якраз так сталося, що сьогодні День пожежної охорони України. З нами в ефірі Олександр Хорунжий, речник Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! В звичних би умовах я, звичайно, привітав би вас окремо з цим сьогоднішнім днем пожежної охорони, але для початку мушу поцікавитися, чи вистачає зараз розрахунків ДСНС у Чернігові для того, щоб розбирати завали.
Так, залучені всі необхідні сили і засоби, працюють, зокрема, і як пожежні вогнеборці, пожежні рятувальні підрозділи, так і залучений мобільний рятувальний центр швидкого реагування, який саме спеціалізується на розборах завалів, допомоги людям, верхолази, залучені кінологи, працюють психологи. Загалом, за останніми даними, у нас 11 осіб загинуло, 45 постраждалих, з них 2 дитини. Трьох осіб вдалося врятувати з-під завалів. Тривають роботи на місці і надано психологічну допомогу 17 людям.
Ну, останнім часом Росія використовує таку тактику, коли вони роблять один удар, а тоді по приїзді рятувальників вони роблять ще один удар. І ми чули впродовж останніх кількох тижнів про те, як гинуть наші рятувальники. Скажіть, будь ласка, взагалі, скільки вогнеборців і ДСНСників загалом від часу повномасштабного вторгнення загинуло?
Від початку вторгнення у нас зафіксовано 91 загиблий співробітник ДСНС і 351 отримали поранення. Але тут не тільки вогнеборці, тут і в це число входять відповідно інші категорії фахівців, зокрема такі як піротехніки, саме рятувальники. Але якщо взяти загалом, то, ну, напевно, відсотків 40 це саме вогнеборці. Тому що вогнеборці або пожежні рятувальники, як вони зараз є, складають основну частину, напевне, всіх підрозділів ДСНС. І самі перші, напевно, перебувають в
Ви отак уточнили, пане Олександре, пожежно-рятувальники, пожежники-рятувальники, тобто їм додалося функції фактично?
Безумовно, безумовно, це вже не та стара пожежна охорона. Навіть техніка, яку використовують пожежні рятувальники, має додатковий функціонал. Це не тільки гасіння пожеж, це і техніка, яка використовується для розбору завалів, для порятунку людей і навіть порятунку людей на воді. Тому обсяг і завдання, а саме вогнеборці, вони значно і значно розширилися. А з початку військової агресії Російської Федерації, то цей обсяг в рази зріс, відповідний функціонал.
А чи вистачає людей в цих пожежно-рятувальних службах, особливо коли мова йде про території прифронтові і прикордонні з Росією?
Вистачає, і це обов'язково контролюється, тому що у нас працює оперативна служба і залучені, відпрацьовані всі алгоритми залучення сил і засобів ДСНС. Загалом у нас зараз на чергуванні знаходиться 7200, близько так, рятувальників, зокрема і пожежно-рятувальних підрозділів, і 2300 одиниць техніки. У разі необхідності ця кількість може збільшуватися відповідно до алгоритмів протоколів і може бути розгорнуто до 16 тисяч рятувальників. І все це коригується в залежності від саме обставин, де відбувається надзвичайна ситуація. Якщо там потрібна допомога, то підрозділ залучається з інших регіонів. Все відпрацьовано.
І тоді останнє питання, пане Олександре. Після останніх, наприклад, ударів по Харкову було повідомлення про знищення техніки пожежників. Як зараз з технічним забезпеченням і чи допомагають нам партнери саме цим?
Так, не тільки люди страждають, а страждає і технічна база ДСНС, і, зокрема, і будівлі ДСНС, тому що обстрілюється не тільки техніка, обстрілюються ще і наші пожежно-рятувальні підрозділи, інші підрозділи. І, на жаль, маємо це констатувати. Щодо техніки, то так, у нас тільки в 2023 році у нас було в рамках гуманітарної та міжнародної технічної допомоги отримано 216 одиниць техніки та аварійно-рятувальне обладнання. І, відповідно, десь 165 закуплено за, я так розумію, бюджетний кошт. Тому ми теж поновлюємо постійно парк, робимо його більш функціональним, і техніки вистачає, але є потреба в окремих категоріях, таких як великогабаритної інженерної техніки, висотної техніки і машин механізованого розмінування. Тобто є певні, скажімо, категорії, які ми хотіли би, звичайно, поповнити і оновити.
Так. Дякую, пане Олександре, що знайшли час вийти в ефір. Олександр Хорунжий, речник Державної служби України з надзвичайних ситуацій, був з нами на зв'язку.